Ну і в третьому відео цей блогер Меганов, повторюсь, заявляє, що як виведуть Путіна з гри. До речі, така думка в мене була. Якщо ви подивитесь мої відео, я про це записував, ну, вже десь, може, півмісяця тому, що з Зеленського зроблять хворого, що він буде хворий і він буде некомпетентний управляти державу. Ну, не в змозі. Я не знаю, що з ним. Ну, у мене він каже, що такий план в них. Ну, у мене також є підстава так думати, але в мене зовсім інший підхід. Я вже це писав, я колись вивчав хіромантію, і я дивився лінії рук Зеленського. Ну так от в другій половині життя там, ну, в нього нема, ну, його не, ну, не видно, там нема, з такими лініями люди не живуть, якби, або, ну, коротше, вони або овощ таке ще може от протягнути, так, або людина, як правило, ну, не жилець з такими лініями. І тому я також думаю, що так вони і зроблять. Виведуть так Зеленського з гри. Або приберуть чисто фізично.
Ну і фінальна частина про плани Банкової, як вивести свого зеленого патрона з всієї цієї ситуації як військового злочинця. Я зараз про Зеленського. На Банковій є вже план, він лежить. Це, скоріш за все, розробляв Петров. Мозги там є, я чесно признаю, але людського там нічого немає. Вони планують, Зеленський дуже скоро захворіє. Це їхня мета. І ці, ну, не мета, а їхній план. Він захворіє, вони про це заявлять, йому чуть ли не потрібна операція. І чуть не під оплески нашого народу він вийде на лікування, і там вони скажуть, що він просто не може фізично вже бути як президент і вести цю війну. От так вони хочуть вивести його із влади, із всієї цієї ситуації. Вони б уже це зробили, але Америка дала транші, і їм треба зараз його ще додерибанити. Тільки це затягує війну. Але вже війна підходить до логічного завершення. Як тільки Зеленський піде, війна закінчиться. Трішки ще зовсім почекати. Я думаю, що також, по моїй інформації, ще десь місяця на 3 от эта вся епопея. Все залежить від того, наскільки розтягнеться з Зеленським ця шоу-програма, коли він піде.